Поділити світ на трьох. Саміт Трампа та Путіна на Алясці уже завтра. Найкращий і найгірший сценарій для України озвучимо у нашому сюжеті. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Поки в Білому домі кажуть, що п'ятничний саміт Трампа та Путіна на Алясці буде Listening Exercise for the President, дослівно у перекладі з англійської це вправа слухання для президента Трампа, а сам Трамп знову змінює риторику, обіцяючи дуже суворі наслідки, якщо Путін не погодиться на припинення війни. В Україні та Європі намагаються скоординувати позиції та елементарно зрозуміти, до чого ж Трамп та Путін можуть власне домовитися. Найкращий для нас варіант, якщо питання України на Алясці взагалі не будуть обговорювати. Але, звісно, що так не буде, бо, в принципі, Путін домігся свого. Адже зараз ми бачимо, що його маніпулятивне бачення, мовляв, Росія обороняється, що Захід, НАТО, Є С, Сполучені Штати зазіхали на споконвічно російські землі, тому Росія була змушена вступити у війну і повертає своє, сприймається Трампом. Можливо, президент Сполучених Штатів у притаманній собі манері не висловлюється чітко, але той факт, що Трамп уже не вперше говорить Зеленському, що це він почав війну, відповідає якраз путінському баченню. Трамп значною мірою це сприймає, тому й уможливилася ця зустріч на Алясці, результатом якої може бути Ялта-два на двох, сіли і поділили сфери впливу. Але так теж не буде. Навіть Путін, який завжди готовий усе ділити, і Трамп значною мірою так само, не може діяти сам по собі, тому що у цій конфігурації не вистачає третього основного гравця – це Китай. Те, що буде далі, уже не пов'язане з Аляскою. Проте на це чомусь мало звертають увагу. Буквально через кілька тижнів після Аляски, тридцять першого серпня першого вересня, буде саміт ШОС у Тяньцзіні. Туди приїде й Путін, але вже переможно, бо після Аляски він остаточно вийде з ізоляції, адже, як він вважає, очільник провідної сили Заходу, Сполучені Штати, з ним зустрівся та ще й на своїй території, та ще й на території, яка колись належала Російській імперії. Глобальний південь підтягується під Китай. До того ж, третього вересня у Пекіні відбудеться парад, присвячений вісімдесятій річниці перемоги над Японією, куди теж запрошений Путін. Тобто, як бачимо, буде повернення Путіна на глобальну арену. Так, зрозуміло, ослабленого війною, з утраченими позиціями, ганебно закінчилася сирійська епопея. Південний Кавказ вийшов з-під контролю, і Путін ганебно стояв збоку, коли Ізраїль розносив вщент його стратегічного партнера Іран. Але в активі США і усієї західної коаліції Теж провал в Афганістані та на Близькому Сході. Це відповідає баченням усіх трьох – Трампа, Сі Цзіньпіна і Путіна, що є група великих держав цього світу, вони домінують, вони є рівнішими за усіх рівних, а усі решта повинні брати до уваги їх інтереси, у залежності від того, хто у чиїй законній сфері впливу перебуває. Щодо України та Європи, звісно, що Путін наполягатиме на своєму. Глобально він наполягатиме на тому, щоб Сполучені Штати та Захід у цілому облишили Україну. Та й Трамп не раз говорив до Європи: якщо ви вважаєте, що Україна – ваше питання, займайтеся, а ми займатимемося іншими питаннями у Тихоокеанському регіоні та в Арктиці. Тому, по-перше, Путін це максимально використовував із тим, щоб прибрати американську складову у західній допомозі Україні уже зараз на цьому саміті. По-друге, не менш важливе за перше, а може і важливіше, Путін буде домагатися, якщо не відміни, то пом'якшення санкцій. Мовляв, Сполучені Штати та Росія повертаються до нормального діалогу. А який нормальний діалог, коли ви продовжуєте санкції? І по-третє, це перемир'я. З путінського боку це буде подано як шлях до миру, але насправді це просто намагання отримати оперативну паузу.